Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У минулих випусках ми вам показували, як виготовити букет з мандаринами та мандаринами і цукерками. А сьогодні ми виготовимо з цукерок чупа-чупсів. Для цього нам потрібно самі чупа-чупси, шпажки, на які будемо кріпити, та подарунковий папір. Заздалегідь ми підготували цукерки та закріпили їх у шпажки. Але декілька цукерок ми залишили та покажемо вам, як це зробити. Просто пропихаємо шпажку у цукерок. Ось і наші цукерки готові, формуємо з них букет. Беремо декілька цукерок та кріпимо їх скотчем. Ось ми і сформували наш букет. Тепер його треба запакувати в подарунковий папір. Кладемо наш букет на подарунковий папір, відступаємо від початку декілька сантиметрів та загортаємо у букет. Відкриваємо нашу скарбничку та витягуємо стрічку.
Зайвий папір обрізаємо. Наш букет з чупа-чупсів готовий. До нових зустрічей!